Греція рівняється котики, котики Греція, так? Привіт. Всюди коти. Привіт. М. Друзі, всім привіт! Ми, Віта та Олег, вітаємо вас на нашому каналі Be free. Ми летимо черговий раз до Греції. Е, посадочка така, знаєте, вийшла трішки зі стресом, але ми долетіли. Після того ми взяли в оренду автомобіль і поїхали далі. А куди? Зараз ми все вам покажемо. Перед тим, як взяти в оренду автомобіль, потрібно обов'язково все-все подивитися, які царапини, яке побиття, тому що коли віддаєте, то теж дивляться.
Видишь, они даже не полный бензин наливают.
Ми зупинилися в студію Елені, і зараз вам швидко покажу, як виглядає. Ми взяли з кухнею, симпатично, недорого і найголовніше, що біля моря. Я взагалі-то думала, чи монтувати ці відео чи ні, бо наша поїздка до Греції з таким неочікуваним кінцем, але все-таки вирішила показати. Просто для того, щоб, можливо, в когось теж, як в нас, такі самі цілі, то щоб люди знали, як і що виглядає, і, можливо, хтось для себе щось візьме. Приємного перегляду! Ми перший раз в цій місцевості, це приблизно тридцять кілометрів від Салоніки. І ми тут знайшли будинок. Сьогодні будемо дивитися. Сьогодні тридцять перше грудня, я не знаю, коли буде відео. Якщо все складеться, то тоді вже буде відео, а може не складеться, не знаю. Ми час від часу їздимо до Греції і дивимось будиночки. І ми тут один намітили знову ж, і знову ж приїхали. І сьогодні подивимось цей будинок. Побачимо, що з цього вийде. Може, ми врешті вже купимо будинок, а може ні. Тут дуже гарно, дуже одразу моречко. Зараз у нас є час, ми йдемо їсти. Ми зайшли поїсти, <laughs> бо перед зустрічю треба трішки поїсти. Ми з дороги, голодні.
Ла-ла-ла, з Новим роком, з Новим роком усіх, з Новим роком. Це наше перше січня дві тисячі двадцять шостого. Ми передаємо привіт з Греції, не знаю, коли буде відосик. Вчора було так холодно, а сьогодні сонечко.
Комфортно, да.
Ми виїхали, ми хочемо подивитися територію.
Рыбацкие шхуны, смотри.
Подивіться, отут одразу буквально кілометр. Сьогодні перше січня, всіх ще, знаєте, вихідний святковий настрій. То, можливо, завтра ми будемо щось уже вирішувати.
Есть. Нас уже встречают.
О, і котик, і вже котик зустрічає. Тут завжди. Ми вийшли буквально десь кілометр до ближнього пляжу. І тут ось вам вся Греція. Котики, котики, котики.
А Юля не спит, что ли, еще?
А Юля не спить, Юля нам відписала. Я не знаю, яка там година у Юлі зараз. Ну, Юля зараз святкує Новий рік. До речі, їй треба... В неї ще ж дев'ять годин пізніше. Ми не написали її з Новим роком. Яка година зараз в Лос-Анджелес? Зараз перевіримо. Моречко, моречко. Боже, яка краса. Тепло? Вчора було холодно. Ми вже так думали, Олег каже, ну давай, ти сьогодні тут погуляєш і скажеш, можливо, не потрібно тут будиночок купляти. Ми були на Тенерифі нещодавно, і там весь рік тепло. Ми були на Олега день народження на початку грудня. І там двадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять три, отака температура суперова. Ну, літочко, реально літочко. І ми вчора таки вийшли з аеропорта і думали, ну все, <laughs> що ми робимо зимою в Греції, катастрофа. Але ні. Є різні дні. І сьогодні дуже тепло. Вау.
И там на камнях можно рыбачить.
Олег, ти намочиш, в тебе одні тільки кроси, ти більше не брав. А потім... О, все? А я казала.
Теплая вода, не, не холодная, можно даже купаться.
Да, ну, мабуть.
Я тебе серьезно говорю.
Не чуди.
О, смотри, что я нашел.
Не вірте йому, холодно. Я стою зараз, ось так все рівно трішки холодно. І я в зимній куртці. То тепло, ну давай, а давай ми на тобі перевіримо.
Классно вообще. Такой,
Давай, заходь, купайся.
такой э, дикий пляж такой.
Заходь, купайся, ми подивимось, як можна.
Да.
Давай, чому тільки на словах?
В труселях, да?
Чому тільки на словах?
<laughs>
Давай. Чудо. Купатися вирішив. перше січня дві тисячі двадцять шостого. Ю-ху! Я не знаю, коли буде відео. Я, як казала, якщо буде будиночок, то тоді вже ми його виставимо, бо так який сенс, так? Е, <laughs> бо треба, щоб весь процес пройшов. Але сьогодні перше січня дві тисячі двадцять шостого, і ось ми тут. Перший раз я в житті, тебе теж перший раз Новий год?
На море, да.
Перший раз біля моря на Новий рік.
У моря. Сегодня вообще шикарная погода.
Сьогодні
Так комфортно, солнышко.
просто <laughs> рай. Рай на землі.
Ну.
Дуже гарно, дуже тепло, дуже приємно і ми щасливі.
Смотри, видишь, рыбак приехал, можно рыбачить.
Ю-ху! Така в нас сьогодні ялиночка. Олежка.
Угу.
Олег фотографує. Малесенька така. Прикольно? Кс-кс-кс. Греція рівняється котики, котики Греція, так? Привіт. Всюди коти. Привіт. М. Приїхав чоловік з дівчинкою, ловить рибу. Олег досліджує вже тут місцевість. Олежик. Олег, ти мільйон знайшов? Золото знайшов?
Стоечка?
Що знайшов?
Я ракушки смотрю.
Ракушки. Як тобі?
Шикарно здесь. Шикарно. Очень мне нравится. Подальше от городской суеты. Это просто потрясно.
Я ще додала середець. Ой, яка краса. Вода вже доходить сюди. Скоро вже забере ялиночку, треба її прибрати.
Да, я красота. Значит, не туда я поехал.
Все, стоп, ю... Стоп, Олежика, то ти зараз у море в'їдеш.
Приехали на пляжик. Пошли посмотрим, какой здесь нет.
Купатися йдемо.
Да, еще один пляж.
А там люди ходять.
Солнце такое классное, сегодня день такой сейчас интересный. Какая красота. И нету этой городской суеты. Как классно. То, что, то, что мы хотели, да? Шикарно. Правильное место нашли. Смотри, как классно здесь. Но этот пляж дальше я отъехал. Если я туда, в ту сторону, еще там, еще за скалами там еще должен быть пляж.
Центр цього села.
Идет.
А ми просто так катаємося.
Это, наверное, да. Вот домик называется.
Це ми були тут в магазині десь?
Нет, нет магазина.
Ми вчора в магазин ще ходили тут. Був один відкритий тридцять першого грудня. А зараз ми просто хочемо місцевість так вивчити.
Изучаем.
Як що? Де що?
Оливковые плантации.
Тут прямо олівкові плантації. Тут якийсь олівковий король живе. <laughs> Ось цей будинок ми не заходимо, бо ми ще не придбали, але ми вчора тут були. Я теж не показувала, тому що, тому що ми з ними розмовляли і негарно було мені доставати камеру. І я так трошки відкрию, може.
Дом в тени получается.
Трішки вам відкрию, бо сонце забиває. Подивіться, яка краса.
Ось будиночок і он там моречко. Дивіться. Бачиш? Бачите? Ми все-таки вийшли, бо вийшов сусід. Він трішки розмовляє німецькою, і ми з ним тепер тут кентуємось. Я так зрозуміла, що грекам, якщо щось треба, то вони швидко раз-два шуршать.
Ну.
Якщо не треба, то не дочекаєшся.
Да, да, да.
Ми підійшли. Вийшов цей чоловік, я розкажу коротко. Він там, ми щось, сусід Анастасіо, і це його донька, я так зрозуміла, не жінка, а донька, бо вона сказала my dad, my dad.
Сосед. Сосед. Ну, я, да, да. Да, да.
Он.
М.
Коротше, Ева чи Еві.
Мгм.
І він каже, вони подзвонили, комусь дзвонять, а ми ще по-грецьку не розуміємо. А потім каже, він каже, що мій брат, він розмовляє німецькою, бо працювали вони на Мерседес колись, і цей чоловік трішки теж німецькою. І ми думали, може щось там чи допомогти, чи що, чи порозмовляти.
<laughs>
А потім вже вияснилося, Олег розмовляв з цим чоловіком, і що він каже? Що а я продаю будинок, а вони бігом давай, бо брат продає будинок.
Да, я буду, да, да, сразу, да, здесь рядом Катерине город.
Да.
А мне не надо.
Ні, ну сто шістдесят тисяч, я вам скажу.
Смотри, какой вид тут открывается. Смотри, какой вид тут открывается.
Зараз подивимося, треба паузу зробити. Ми тут зупинилися, буквально ми так кілька метрів від дому від'їхали. Подивіться, яка краса. Одразу море, і ми тут згори дивимося. Олежик. Це мрія наша, наша мрія.
Смотри, какая ляпота какая тут.
Може збутися. Отже, просто вони подзвонили йому, бо він продає дом і давай бігенько, бігенько. От. І вони швидко контактують, якщо їм потрібно. Якщо їм не потрібно, то вони все, такі все ігнор взагалі ноль.
Да, в любой день недели. Ну.
От цікава нація, зовсім інша, але треба їх вивчати, бо якщо нам з ними Олег жити, то <laughs> потрібно вивчати і знайомитись, і теж мати свою тактику, як, з ким і що, і коли.
Тупик, тупик. Не смотрел по карте тупик.
Добре, а ми поїдемо, може, обідати вже.
Поехали, смотри.
До нашого першого друга ми познайомилися.
Смотри, мандарины растут, вид, смотри, мандарин по дереву.
Угу, угу.
Бери мандарин, не хочу.
А тут е, таверна.
А вот магазин, по-моему, здесь мы были. Или нет?
Ми тут були?
Нет, нет, нет.
Ні, це інше щось. Е, тут таверна, і ми підемо зараз, може, обідати, Олежик. І там чоловік, Андрій, ми вчора познайомились, він тридцять років е, тут в Греції.
Люди принимают солнечно.
Добре, час обідати. Ми зайшли поїсти туди, де ми були вчора.
Да?
Давай.
А?
Happy New Year.
Происходит.
Це моє, дякую.
<laughs> А? А?
Тут нікого нема, тільки ми. Ну, зараз зима, то немає.
А?
О! Олежа, з Новим роком.
<laughs> Фото, фото, э? Фото, давай он сделает фото.
Я окей.
Окей. Видео.
Оце ми такі, друзі, це ми такі, такі ми. <laughs> Звичайні. По приколу. І з приколом. Дивіться, як тут зовсім тихо, спокійно і ми. Як Санта-Клаус.
<laughs> Санта-Клаус.
Санта-Клаус.
Да. Могу подрабатывать.
Нам принесли вже салатик грецький, ми, як завжди, любимо цей салатик дуже.
Они так богато оливков наливают, оливкового масла.
Угу. Я замовила креветки з макаронами. І подивіться, яка тут порція.
Это детская порция.
Дитяча.
<laughs>
Тут на три особи. На нас то точно. На двох. Але це тільки моє, уявіть собі. Грецька кава. Чисто по-грецьки. Дуже смачна. Ми приїхали в сусіднє село. Ну як село? Це вже таке місто тут.
Побольше.
І буквально п'ять хвилин на авто, бо ми шукали, де зняти гроші. Ми пообідали і шукали банкомат, нам працівник таверні сказав. І тут такий, е, тут такий автомат безконтактний, просто отак приклав.
Бесконтактный.
Я перший раз такий бачу, не потрібно карточку вставляти. І ми зняли чотириста євро, за це взяло за послуги євро вісімдесят. Але тут чи двісті, чи чотириста, це теж євро вісімдесят, не знаю до якої суми. В будь-якому випадку ми взяли чотириста, а потім попробували, якби ми зняли менше, то так само євро вісімдесят за любу квоту.
Mm.
Тут одразу ми знайшли, подивіться, у нас тут є супермаркет.
Супермаркет.
Ми вчора шукали магазин, а тут такий вже солідний, я хочу вам сказати. І тут таке якби містечко. Невелике містечко, я думаю, може тисяч двадцять. Треба подивитися, це не село, це, мабуть, місто, так?
Mm.
Чи це село? Він сказав, це деревня, село.
Там у нас село точно.
А ми перевіримо, скільки тут населення, але тут уже так солідніше. Це радує, що тут недалеко, буквально п'ять хвилин.
Ну, нотариус и адвокат здесь находятся.
Прикольно, мені все подобається, що тут. Ну, завтра, можливо, ми сюди приїдемо. До адвоката. Ой. <laughs> Класно. Ми вивчаємо місцевість. На цьому ми завершимо це відео і чекаємо вас у наступній серії.